Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас нагороди за турнір. В топ один ми залишилися. Ранг три тисячі вісімсот сорок перше місце. Давайте подивимось за нагороди. Так, ну, золотий жетон, це вже добре. Угу. Ще один отрядика. п'ятдесят емблем. Угу. Давайте подивимося ефірки. На жаль, чотири. Ага, там ще. О, ну це чудово. Дали книжку золотих емблем. Оце гарний результат. Добре, да. Топ один і нагороди чудові. Хоча ефірки немає п'ятизіркової, але книга емблем теж дуже-дуже гарна. Ось такі в мене нагороди. Пишіть, що випало вам. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на відео на нових турнірах та війнах. Всім до побачення.